Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо морквяний кекс. чотири яйця, сто сімдесят грамів цукру. Збиваємо вінчиком до густої піни. Далі додаємо сто сімдесят мілілітрів олії рослинної. На міленьку терочку натираємо триста грамів моркви, можна замінити гарбузом. Також додаємо ванільку або ванільний цукор, що любите більше. Приблизно дві склянки борошна, одну чайну ложечку розпушувача. Ще додамо горішків, грам двісті, можна більше, можна менше. Все ретельно вимішуємо та будемо відправляти випікатися. Висипаємо в якусь форму сто вісімдесят градусів шістдесят п'ять сімдесят п'ять хвилин. Наш кекс виходить дуже смачний, ароматний, горішки надають йому такої гарненької пікантності. Всім рекомендую. Смачного!